Всім привіт! Вітаю вас на каналі Порцеляна зі скрині. Хочу представити вашій увазі набір для компотів чи узварів Коростенського фарфорового заводу під назвою Лісовий. Такі набори випускалися заводом у період з шістдесятого по вісімдесяті роки. Художниками-дизайнерами, які створювали подібні набори, були Мельниченко, Марченко і Козловська. Малюнки з пташками часто приписують колективній розробці. Подібні мотиви символізували гармонію з природою, затишок і домашнє тепло. Матеріал, який використовувався при виготовленні даного набору, являється твердий фарфор високої якості з характерною білизною та легким глянцем. Візерунок на даному сервізі нанесений методом деколі з елементами ручного розпису та позолоти. Сьогодні такі сервізи є цінною частиною української порцелянової спадщини. Їх охоче збирають колекціонери як в Україні, так і за кордоном. Дякую, що завітали на наш канал. Будемо раді вашим коментарям, лайкам, а також підпискам.